Якщо у вас, наприклад, сильно нагрівається і деформується, не відклеїться, важливо, а деформується саме, тому що є, коли воно підплавляється знизу, це може бути від температури, коли довго щось друкуєте, ну, довго друкуєте модель і велика температура столу, і тоді воно може підплавляти. А є, коли воно відклеюється, і потім принтер наїжджає ще раз на цю сторону і таким чином передавлює цей пластик, він відходить і в повітрі починає друкуватися, і принтер просто кожен круг, коли робить, він на нього ще раз натискає. В такому випадку додайте просто кайму. А взагалі використання підтримок на PETG краще зводити до мінімумів, тому що PETG пластик досить складно відділяти підтримки дуже, дуже часто, тому що він сильно сплавляється, він досить твердий, але крихкий. І за рахунок цього можуть бути проблеми тоді, коли ви його будете віддирати, особливо якщо це там деревоподібна підтримка якась, використовуйте, зараз покажу, використовуйте в цій підтримці шари. От кількість шарів підкладки, якщо вже точно потрібно використовувати підтримки, по-іншому ніяк, використовуйте шари підкладки, ставте відстань 0,1 мм, в принципі, буде достатньо. Якщо там якісь сильно погана якість в тих містах, ставте менше, там 0,01 пропуск. От.